Крім того, хочу довести до вашого відома, що вчора в Києві ми отримали сертифікат, яким підтверджена наша участь в міжнародній організації «Угода мерів», яку ми разом з вами на попередній сесії давали згоду на підписання. Тобто до 2020 року мова йде про скорочення споживання енергоносіїв на 20%, скорочення викидів вуглецю на 20%. Цей проект, який нам допоможе реалізувати при сприянні даної угоди мерів Європейського Союзу, але ми тепер з вами наступне завдання маємо до липня наступного року прийняти план дій, який буде передбачати поетапне скорочення споживання і витрачання енергоносіїв.